Вгадайте, скільки децибел видають покрівельні матеріали в негоду? Як матеріал даху впливає на наше самопочуття, наприклад, дощової літньої ночі? Замініть краплі дощу на ці крихітні камінчики і виміряйте, скільки шуму створюють різні покрівельні матеріали. Для цього ми використовуємо шумомір. Почнемо з черепиці. Ми виміряли рівно дев'яносто два і чотири децибела для черепиці. Продовжуємо з дешевим металевим дахом. Для дешевого металевого даху ми виміряли рівно сто чотирнадцять і два децибели. А тепер давайте подивимось, як справляється з шумом дах, покритий черепицею IKO. На даху з черепицею IKO ми виміряли рівно вісімдесят дев'ять і сім децибела. Падаючі камінці, що імітують краплі дощу на дешевому металевому даху, створювали неабиякий гуркіт. Жити під таким дахом не дуже приємно. Черепиця Кембридж, з іншого боку, досить добре знижує шум падаючих крапель. Тому навіть під час сильного дощу або граду у вас в будинку буде мінімум шуму. У цьому тесті дах з черепицею IKO виявився справді найтихішим.